Я сьогодні пройшов. Всім привіт, я сьогодні пройшов Дюка Нюкема. Пограв дві. Дві. Ну, дві. Дві частини, коротше, пройшов. Там, ну. Там було багато частин, я дві частини пройшов, два розділа пройшов, о. Ну, що я скажу, дуже хороший Duke Nukem. Це типа не сталкер, а це як називається. Це типа Doom, якби він був ще більше прокачаний, там всяка зброя є, там класні різні локації, але то, що те, що я не проходив, мене задовбало, то все, ті всі задовбало, то все шукати ті ваші значки, то все, я це в Думі вже награвся, от і все. Тому я зняв такий огляд з, з цим Дюком Нюком, во. Я би його ще рік чи два проходив, такі у тебе, а так я зробив вже огляд, вже будете мати огляд на цю гру. Ну, для слабких П К рекомендую, для хто не грав в Doom, то теж <coughs> рекомендую замість Doom, якщо хочете. Такий <coughs> інтерактивчик, во. Так що от така хороша гра. Так що хто таке любить, той собі грайте. <coughs> Це типа Doom два точка нуль, во. О, всім па, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.